Ну, в Америці більш відкритий футбол. Яскраві так вболівають, гучно. Футбол дійсно цікавий і також багато глядачів ходить. Нічого такого надзвичайного, але все трошки не так, як в нас.
Саш, ми раді тебе бачити. Хочемо поговорити з тобою про твій новий період в житті, новий період в кар'єрі, американську лігу MLS. Чи звик ти вже до того, що ти гравець такої, можливо, найбільш розвиваючоїся ліги в світі, як говорять про MLS?
Дякую, я теж радий вас бачити. Ну, ще трохи триває адаптація, тому що зовсім інша культура, інші чемпіонати. Також є язиковий бар'єр, наразі я вчу англійську, то я потроху звикаю.
Якщо сказати, там, наприклад, про найголовнішу рису, яка відрізняє європейський футбол від американського, то що б ти назвав?
Ну, в Америці більш відкритий футбол грають, ніж в Європі.
Тобі в ігровому плані доводилось до чогось звикати більше?
Ну, я ж кажу, більш відкритий футбол, то треба звикати більше контратак ми отримуємо та проводимо. Тому це <laughs> трошки по-інакшому, не так, як в Україні, в Європі, там більш сфокусовані на тактиці, як зіграти компактніше і ще щось, а там цікавий чемпіонат.
Як твоя адаптація до звичайного побутового життя минала? На що ти найбільше звертав увагу чи здивувався тому, що в Америці не так, як тут в Україні?
Ну, так, щоб я прям щось в чомусь дуже сильно здивувався, напевно, що ні. Ну, в них усе трошки інакше. В них інакші закони, інакші менталітети у людей. Нічого такого надзвичайного, але все трошки не так, як в нас.
Ми звикли говорити про Сполучені Штати як про країну, де популярний хокей, де популярний баскетбол, бейсбол, але футбол – це, знову ж таки, спорт, який розвивається. Ти по вболівальниках як бачиш, наскільки це те, що хочуть бачити американці?
Ну так, вони дійсно роблять, як на баскетболі, хокеї, шоу. Глядачі досить багато ходять, ну, звичайно, не так багато, як на баскетбол, американський футбол, тому що це і в них спорти номер один. Але футбол дійсно цікавий і також багато глядачів ходить.
Скільки у вас от в середньому стадіон, коли домашній матч?
У нас стадіон 22 тисячі. Ну, він майже Майже заповнений. Ну, багато людей ходить дійсно.
Чи є там таке поняття, як ультрас, чи це більше загальне явище вболівання?
Ну, є трибуна там, де запеклі такі вболівальники дуже яскраві, так вболівають гучно та емоційно, і вони також вдягнені, так цікаво.
Найбільше, який тебе вразив матч, чи вболівальники, місто, в якому ви грали?
Ну, напевно, в Лос-Анджелесі ми грали з двома Лос-Анджелесами, там дуже така цікава атмосфера і емоційно підтримують, але я не так багато грав матчів на виїзді, щоб зрівняти ще з якимось.
Всі знають, з чим асоціюється ваша команда Остін, вона асоціюється з Меттью Макконахі. Чи було в тебе з ним спілкування?
Ну, спілкування не було, він інколи приходить на домашні ігри та з всіма вітається, ми так привітались. Ну, в Америці це нормально спитати, як справи. Він спитав, як справи, кажу, добре, і все.
Ти собі фото робив з ним?
Ні. Ну, є в мене фото, там фотограф команди робив, коли він там підходив, здоровкався, є фото.
Три фільми з Меттью можеш назвати?
<laughs> Зараз так швидко не назову.
Один, може, бачив, пам'ятаєш щось якось?
Я тільки пам'ятаю сценки, <laughs> що він там робив.
Найголовніша сценка ця?
Да.
Mm-hmm. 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 Come on. Mm-hmm. Mm-hmm.
Вовк з Уолл-стріт, так?
Так.
Якщо говорити про твою мету в американській лізі, чого б ти хотів там досягти і наскільки важко, власне, виграти такій команді, як Остін, чемпіонат?
Ну, хотілося б якомога краще себе проявити та якомога краще здобути результатів. Ну, я можу сказати, що чемпіонат достатньо таки рівний. І так, є там 3-4 клуби, які виділяються з-поміж інших, але шанси досить такі умовно великі, ніж в іншій лізі, де є там 3-4 команди, які кожен сезон борються за чемпіонство. Там я вважаю, що більше шансів. Тим паче там є кубкова система, коли там від одного матчу може все змінитися. Там сьогодні дуже пощастило, чи червона картка у суперника, і можеш вибити серйозного конкурента.
В МЛС є ще один наш центральний захисник, колись збірної України два навіть, це є Чеберко і Кривцов.
Два. Кривцов.
Чи з ними здзвонювався, чи вони щось радили?
Так, я з Кривцовим пару спілкувався, з Чеберкою трохи більше, тому що ми разом грали у Дніпрі і Зорі, то я з ним на протязі всього життя ми з ним підтримуємо спілкування.
Головні поради, які були від них? Чи підказки?
Та нічого такого особливо не підказали, просто розказували, як у них там що відбувається.
Хотів зрозуміти, чи ти для себе розібрався, як от взагалі відбувається ця система,
Ну, трошки розібрався, я ж кажу, кожен рок там сліпе жеребкування, тобі можуть будь-які команди попасти, і ти з ними граєш.
чи є в тебе це бажання зіграти проти цієї екс-Барселони?
Ну, так, дуже, дуже цікаво було б зіграти проти таких гравців, які проявили себе дуже добре в Барселоні.
Якщо думати про майбутнє, як ти вважаєш, хто з наших гравців українського чемпіонату, української збірної міг би себе проявити в МЛС і стати там справді зіркою?
Та ну, так <laughs> тяжко сказати, хто. Я гадаю, що, напевно, багато молодих наших перспективних гравців більше мріють пограти в Європі, ніж в МЛС.
МЛС – це ліга для завершення кар'єри, чи це МЛС ліга, де можна себе проявити навпаки в більш юному віці?
Зараз я дивлюсь, які трансфери відбуваються. Дуже багато молодих перспективних хлопців переходять в МЛС, тому ну, я вважаю, що ця ліга не для того, щоб закінчувати з футболом. Вони роблять трансфери і в Європу дуже багато. Тому там можна розвиватися і йти далі.
Як ти бачиш своє майбутнє? Чи після завершення кар'єри варто лишатися там, там розвиток футболу буде краще, ніж європейський?
Та ну, я не можу так далеко <laughs> бачити. Подивимось. Наразі не можу відповісти, тому що ще не дуже багато часу знаходжусь в Америці і не можу дати відповідь на це питання.
Як відбувається зараз твоя адаптація, коли ти переліт оцей довгий, зміна часового поясу, наскільки це важко гравцеві?
Ну, трошки не так важко, як сам переліт, а різниця в часі. Але один день і на наступний вже нормально. Сьогодні все добре, вже відчуваю себе, адаптувався.
В збірній зустрівся знову з партнером, оскільки не бачилися. Від Євро виходить, так?
Так.
Як тобі атмосфера в збірній?
Ну, дуже радий всіх бачити, скучив за всіма.
Зараз ми проходимо новий цикл, фактично, тому що Ліга націй – це частина дворічного циклу на вихід на чемпіонат світу. Чемпіонат світу буде в Сполучених Штатах Америки. Як тобі ця перспектива?
<laughs> Дуже гарно. Хотілося б, щоб Україна туди вийшла і якомога краще все проявила.
Тоді вже доведеться хлопцям звикати, так? До зміни.
Тоді так.